Сьогодні я хотіла з вами поговорити на таку тему, що як почути себе і як дозволити собі робити те, що я хочу. Найбільша, мабуть, проблема жінок, з якою я стикаюсь і з якою я багато років жила, це те, що я довгий, довгий час не знала, чого я хочу. Я не знала вообще, що моє, що не моє, надо мені це, не надо. Ну, побачила якусь там, не знаю, дівчину-блогера, що в неї там якийсь одяг класний, вона там вдягається стильно. Я така, і я так хочу. Ну, відчуття, треба це мені чи не треба, зараз такий спойлер трохи. Перед тим навіть, як народитися, ми всі знаємо, що ми хочемо, чого ми хочемо, яке наше призначення, в чому наша дхарма, наше призначення. Да? І глибоко всередині ми це все знаємо, але ми не вміємо це почути, тому що ми звикли слухати думки інших. Ми ж живемо в соціумі, да, де наші батьки в дитинстві нам розказували, що треба робити отак. Ми ж хотіли, щоб нас любили, да, наші батьки. От ми й робили так, як треба, і так, як треба нашим батькам. Ми робили так, як сказали нам вчителі, як нам казали дідусі, бабусі. І виходить, що слухаючи всіх інших, у нас випрацювалась така звичка слухати інших, а себе взагалі не слухати. Тобто, чого хочу я? А хер його зна, що я хочу. Мені сказали, як робити, я роблю, все. Сказали, жінка должна варити борщі, все, я варю. Сказали, треба народжувати дітей, я народжую. Сказали, треба, оце мені взагалі нравиться. Одна дитина в сім'ї – це погано, треба двоє. В мене питання, кому треба? Кому треба? Мені не треба, в мене одна, мені достатньо. Кому треба? Бо так сказали. Це все просто чужі переконання і чужі думки. І у нас є вибір. Вибирати так думати, чи вибирати думати так, як думаю я. І от для того, щоб вибирати, нам треба навчитись слухати себе. От не вміємо слухати себе, який із цього результат? Такий, що ми втрачаємо свій стержень. Дівчатки, ми втрачаємо те от своє внутрішнє відчуття, той орієнтир, який апріорі міг по життю нам допомагати, приймати важливі рішення, робити важливі для себе справи, а не для когось, займатися тим, чим хочемо ми, виглядати так, як хочу я, а не як якийсь блогер, стиліст чи ще хтось, чи там зірка, кінозірка. Бо ми часто ганяємося за авторитетними для нас, типу авторитетними думками. Якщо блогер сказала, що модно джинси тільки такі, все, чи стиліст, все, я не буду, я буду тільки такі носити. Це крайність. Є інша крайність, коли ми нікого не слухаємо, коли ми не слухаємо експертів, от як я рішила, так і буде. Тут потрібен баланс. І спочатку Ми всередині себе вирішуємо, хто ми є, хто ми є насправді, хто я така, про що я, яка я, я любима, чи мене всі не люблять, я красива, чи я не красива, недостойна. Я маю право на відпочинок, і я взагалі повинна відпочивати, а не я коняка, яка біжить, хватає все, і дітей, і хазяйство, і роботу, і всюди співає, і зато я молодець. Мене полюблять. Дівчатки, не полюблять. Поки ти зручна, поки ти все встигаєш, і в тебе все всюди порядок, і вдома, і на роботі, і в сім'ї, тебе ніхто не буде любити. Люблять не за це. Розумієте? Люблять не за це. І так, ми вибираємо і вирішуємо, ким ми є і ким ми будемо по життю. І те, як до нас відносяться люди, наше оточення, наші кохані, наші діти, наші колеги, друзі і так далі, це і є істинне відношення нас до самих себе. Тобто це таке дзеркало, знаєте, от якщо я бачу, що до мене дитина відноситься, там, грубить мені, не хоче зі мною розмовляти, там, щось не поважає мене, я сама себе не поважаю. Можливо, я десь чересчур їй у всьому потакаю. Можливо, я там відчуваю перед нею свою якусь вину і постійно їй намагаюся загладити ту вину. Вона не погана дитина, бо вона мені там грубить. Вона просто показує моє істинне відношення до себе ж. Не підтримує чоловік. Оце дуже часто я чую. Мене не підтримує чоловік. Да він просто відзеркалює те, як ми до себе відносимось насправді. І ми просто звикли про себе думати, що ну нафіга мені та підтримка, я й сама справлюся, не треба мені, мені не давали її в дитинстві, я звикла, що мені не дають, і, в принципі, я сама можу. Да, ти можеш. Ми всі можемо. Ми такі жінки створіння, що ми можемо все і витерпіти, і самі все зробити, але питання в тому, чи окей нам так? Те, як ми себе вдягаємо, насправді і є те, як ми внутрішньо до себе відносимось. Якщо я вдягаю якийсь одяг, який просто аби бігом, аби зручно, аби там комфортно і все, то це є відношення до себе. Я не відчуваю, що я цього варта навіть. І я не знаю, воно мені треба, не треба, я просто живу і роблю все для всіх, а для себе, ну, це не важливо, як кажуть там теж часто, що одяг – це не важливо. Головне – багатий внутрішній світ. Це крайність, дівчатки, того що якщо ми йдемо чисто в себялюб'я таке, що все тільки там витрачаю на одяг і думаю тільки про це і про свій вигляд, це крайність. І коли ми не звертаємо на себе увагу в плані нашого зовнішнього вигляду, це теж крайність. Тому що все є яд і все є ліки. І важливо тримати цю середину. І від того, як ми відносимось до себе, я вже сказала, да, що від того так і буде складатися наше життя.
А якщо я хочу вдіватися гарно, але виходячи з будинку, просто вже немає ні сили, ні бажання. Це от історія про те, що я сказала, що ми не вміємо і навіть не допускаємо тієї думки, що ми можемо відпочивати, що нам можна. А чому хто сказав, що треба все встигати? Все робиш, все виконуєш, і вже на себе часу потім не вистачає енергії, і бажання взагалі не хочеться нічого. Тому що немає оцієї самоцінності, що я можу відпочивати, що мені можна, хай я не зроблю чогось там вдома, я не повинна бути ідеальною. Я краще зараз полежу, відпочину, зроблю щось те, що мені хочеться, подобається, і те, що мене розслабляє. Звісно, якщо ми все робимо для всіх, <laughs> у нас же запас енергії, він же не бездонний, і ми його вичерпуємо цими справами, цим всім, той запас енергії закінчується, і нам його треба восполнять, восстанавливати. І якщо ми не відпочиваємо, дівчата, собі не дозволяємо розслаблятися, то ми просто постійно живемо в режимі такому «я лошадь», ЄБШ, і постійно беремо в себе в кредит. Звісно, якщо ти знесилена, якщо ти вже просто відчуваєш себе як вижатий лимон, то яка мова може бути про наряди якісь, про класно вигляд? Знаєте, у кожної з нас свої ситуації в житті, у когось сама за кордоном з дітьми, хтось там не сама з дітьми, чоловіком і теж задовбався. Дівочки, я вам скажу так, як ми зараз живемо, це наш вибір. Як би це не горько було усвідомлювати і боляче, це наш вибір. Якщо ми хуяримо, вибачте, постійно і не даємо собі спуска, то в яких би ми умовах не жили, якби в нас був хтось рядом за кордоном чи не був, ми все одно так би жили і відчували себе загнаною конякою. Хто із вас хоча б інколи залишається наодинці з собою? Наодинці, без дітей, без чоловіків, без фільмів, книг, інстаграму, тіктоку, вообще, от просто ти сама з собою наєдині. Якщо ви дивилися фільм про Ейнштейна і взагалі про нього чули, що йому класні ідеї, оці всі, там, ці його всі формули, все, що він винайшов, квантову фізику, це ж він її започаткував і розвивав. Всі ці ідеї йому приходили в душі. Чому так відбувалося? Тому що коли ти в душі, ти розслаблений, ти кайфуєш, і самі класні ідеї, все це приходить, коли ти розслаблений. І от чому важливо бути сама з собою наодинці? Тому що оце і є той момент, той час, коли ти можеш задати собі якісь питання, які ти не можеш вирішити давно. Ти можеш поговорити з собою, ти можеш просто лежати без думок, чи сидіти, чи лежати, просто знаходитись без думок і дати собі хоча б оцю якусь ментальну тишу, щоб перепочити від то побути на самоті, слухаючи свої думки, задавати собі питання, почути відповіді, тому що в цьому інформаційному шумі постійному ми не можемо почути себе, ми не можемо ті відповіді знайти на якісь наші питання, які нас хвилюють.
Ми не можемо прийняти рішення важливі. От коли ми знаходимося самі з собою, то ми учимось слухати себе, відділятися від думок оточуючих, що як тобі жити, що тобі носить, що тобі їсти, який робить макіяж, які книжки читати, які фільми. Ми відключаємося від тих соцсетей, де постійно нам розказують, як жити. Ми взагалі виходимо за цього егрегора соцмереж, егрегора суспільної думки, що, блін, всі знають, як краще, а як краще мені, ніхто не знає. Це ж тільки знаю я, але ж себе почути, це ж треба ще вміти. І от коли ми самі з собою наодинці, ми тоді починаємо слухати себе. Перестать заслуговувати любов. Я вже говорила про те, що у нас є таке переконання, що люблять тільки хороше. Що якщо я буду служити усім, мене будуть любити. От я, наприклад, раніше теж заслуговувала всіхню любов. Особливо батьків, коли там бувала у батьків, і я допомагала їм там по хазяйству, вони в мене в селі живуть, щоб мене любили, щоб мене приймали, щоб думали, що я хороша дочка. От. І я не робила, не давала оцю допомогу від серця, а зі страху, що мене не люблять, ну, якби мене вважатимуть поганою дочкою. І що я вам скажу? Що чим більше я це робила, а в мене є сестра молодша, яка вже давно так не робить, але я до цього часу, от буквально там до літа цього я так робила. Я вам скажу більше, вона от приходила до батьків, і вона нічого там не робила. А я приїжджала, і я починала там то те, то все допомагати, і батьки від мене цього завжди чекали. І коли я вже почала відмовлятися, переставала це робити, вони на мене почали ображатись. На неї вони не ображалися. Люблять вони нас однаково. Я зрозуміла просто, що коли ти заслуговуєш любов, ти її ніколи не заслужиш. Ніколи. Не получиться. Ну, взагалі не получиться. Навпаки, люблять не хороших, дівчатки, не хороших, а тих, хто ставить себе на перше місце. І коли ти вибираєш себе, коли ти розумієш, що це мені не ок, я цього не хочу робити. Внутрішньо собі це сказала, вирішила, прийняла рішення, тверде рішення, і цьому слідуєш, то ніхто не скаже тобі ніколи, що ти погана, чи мама, чи дочка, чи подруга, чи ще хтось. Просто оцей постійний діалог з собою. Мені це ок? Ну, якщо ок, я зроблю. Не ок, не буду робити. Все. Робити дії тільки спираючись на думку інших, це позиція дитини. Коли ми не можемо приймати рішення самі, ми питаємо усіх, а як мені лучше, а як мені зробити, це позиція дитини, це невміння приймати рішення самостійно. Ну ми ж вже дорослі дівчатки, правда же? От, ми можемо їх приймати. Тому орієнтуватися все одно треба на своє внутрішнє відчуття. Да, я слухаю думку своїх рідних, своїх там, чи навіть якщо не брати сім'ю, а взяти експертів якихось. Наприклад, я дивлюся одного стиліста, мені подобається її стиль, як вона сказала, там оте, оте, оте.
Я розумію, що це прикольно, це класно, мені подобається, але я все одно пропускаю це через себе. Я відчуваю, а мені ок, а як мені, а що мені? Перестати слухати думку інших – це класна практика, тому що ми вчимося слухати себе. Коли ми чуємо інших, ми не чуємо себе. Розумієте? Третій пункт, здається, третій, да? Це те, що нам потрібно перестати сліпо наслідувати інших і намагатися бути як хтось. Це в будь-яких сферах нашого життя, чи в стилі, чи в роботі, чи фігура, ну от, що стосується нашого тіла. Да? Треба зрозуміти, що немає однакових людей. І те, що ми різні, а ми всі реально, кожна людина, ми всі відрізняємося. Ми можемо бути в чомусь схожі, плюс-мінус, але все одно ми різні. І це нормально. І в нас кожного є своя індивідуальність. Індивідуальність – це, от моя індивідуальність – це набір моїх якостей, моїх особливостей тіла, фігури, мого характеру, мого бачення світу. Це моя індивідуальність. І якщо я буду когось наслідувати, то я її втрачаю. Я повинна, не люблю слово повинна, должна, мені важливо її зберегти індивідуальність, слухаючи себе. Да, я чую експертну думку, слухаю, я слухаю думку батьків, мені важливо, бо я знаю, що вони в мене там розуміються в цьому житті на чомусь, да? Але все одно обираю те, що я хочу, те, що мені важливо. Важливо, дівчатки, нам понять, що кожна із нас, будь-яка людина, ми є частинками Бога. Можливо, ви цю фразу вже не раз чули, я думаю, що чули. Але це не просто фраза, красива фраза заумна і все. Це означає, що ми, кожна з нас, ми творці свого життя. Ми можемо створити будь-що, як і не дуже хороше життя, так і дуже хороше життя. Все, що ми захочемо. І питання лише в пріоритетах. Якщо нам архіважно, наприклад, класно виглядати, то ми будемо робити дії для цього. Не може бути такого, що ти вирішила похудати, но жреш печеньки. Значить, для тебе це не є пріоритетом і ціллю. Хоч ти цього дуже сильно хочеш, але не робиш, значить все, значить це недостатньо такий для тебе пріоритет. Все, дівчатки, я вас люблю, цілую. Дякую всім, що ви були сьогодні. Мені дуже приємно, що ви все-таки прийшли, взяли активну позицію і прийшли. І до скорих зустрічей.